Російські фашисти напали на Україну.
Я ж просив, будь ласка, ще два кроки, три назад.
Ні, Донбас, події на Донбасі це справа рук руський мір.
Я вас прошу, будь ласка. Всі відійдіть два кроки, три назад. Чуєте мене, да? Спасибо.
Ні, так це написано, це руський мір.
Дякую за розуміння, будь ласка, два-три кроки назад.
Безперечно. Війна – це руський мір. Крим – руський мір, безперечно. Ну, бачите,
Такі граждані, як ви, восприймають. Ви на своєму
да.
Таке враження, що Донбас це Росія.
робочому місці повинні розмовляти українською мовою.
Ні, тоді вчіться, вчіться.
А ваші граждані, це ваші граждані. Ми з вами погоджуємося, що це ваші граждані.
Ну, я вас прошу, я вас прошу.
Ви зобов'язані,
Не ображайте мене. Є норма закону, якщо незадоволені, повідомлення моє офіційно зареєстроване ще якого?
ви зобов'язані розмовляти українською мовою.
21 липня.
Є така стаття, що передбачає за сепаратизм саме.
Да, є.
Ваше гасло це люди розуміють, як.
А це сепарат. Будь ласка, до суду, складіть документи, я дам паспортні дані. І все. Що?
Вже перевіряли, скільки
Вже перевіряли паспорт. Вже перевіряли, вже переписували.
Ви розумієте, що ту думку, яку ви хочете донести, вона не...
Я вас прошу. Ну читайте, читайте історію, знайте, літературу читайте, пресу читайте.
Ну, читаю, Донбас це русский мир. Ви написали Донбас це русский мир.
Да?
Те ж саме кажуть на Донбасі сепаратисти.
Да?
Донбас це русский мир. Вони зеркалили, да.
Це руський мір, за те, що робиться на Донбасі, це приклад, як Росія поступає в Україні.
А чому ви кажете те саме, що й вони?
Такий руський мір.
Ви написали неправильно.
Так, написав я правильно. Це правильне гасло. Саме Донбас в тому стані, це Україна вся може бути в стані війни.
Ну, я ж вам ще раз повторю, що Донбас, у сепаратистів теж гасло Донбас це русский мир.
Шановні, ми з вами бігати не будемо.
Ну ви ж бачите, чи ні? В лапках написано.
Доброго дня.
Це ж зовсім
Другий раз, будь ласка, станьте там.
Ну,
Будь ласка, прийдіть
загальні
Я не знімаю,
туди.
масштаби там не так восприймають.
мені не чути. Я хочу послухати, які претензії у людей, власне, до... Три людини стояло, їм ніхто не заважав, до них ніхто не підходив. А зараз навколо них от щось відбувається.
це Українська православна церква. Да, я офіційно зареєстрував
Давайте, будь ласка, ви там станете і буде
Ми
повідомлення до
знімати.
давно вже
суду.
Будь ласка.
знімали, тут нікого не було.
Є суд,
А
Чудово,
подайте в суд, суд
зараз,
будь ласка.
сьогодні
а мені не чути.
Давайте, будь ласка.
задовольнить мені через 15 днів.
Ви розумієте, що як претензії не через те, що ви тут стоїте, а через те, через саме оцей напис.
Ну, тільки
Що ви
Донбас русский
нікого не кажіть.
вперлися в цей напрямок?
мир.
Тільки, а ви прізвище можете назвати?
Голубовський моє прізвище.
Пограш,
Інспектор Голубовський.
Звання яке? Капітан?
Лейтенант.
Лейтенант поліції
Голумбовський.
Голубовський. Будь ласка,
Артем Олександрович.
Компанія Олександрович. Так.
Лейтенант поліції Голубовський Артем Олександрович. Прекрасно. Ну, щоб я вам покажу свій паспорт, щоб ми цей. Ну, я знаю, коли люди.
Ми просто хочемо з вами нормально домовитися. Розумієте, люди не так сприймають, що ви хочете донести.
А то проблема людей, знаєте?
Ви не домовляєтеся там, ви нас охороняєте.
Знаєте, багато людей з вавками ходять.
Ми ж не винні, що тут шизофренія.
З вавками ходять. І що з того? Їм заборонено повірити, пана Семена. Київ.
Зареєстровано.
Все, ви стійте з нами, поганяєте.
Але ви затуляєте, щоб ті не бачили. Ми просимо, щоб вони могли читати. Юра, трошки відійди. Щоб могли читати.
Так, може, вони я зараз напишу Донбас русский мир, скажуть, аплодируют вообще.
Да. Оце такий руський мір. Отакий руський мір несе нам Росія своєю війною, як Донбас. І все. Хочемо війни, руський мір, оце ці люди є проповідниками руського міру. От вони хочуть, щоб вся Україна була в стані війни. Слово і діло. Ми чуємо руський мір слово і практику руського міра.
Та я то вас розумію. Ну, просто до нас звернулися громадяни, що ви тут пропагандуєте сепаратизм.
Значить,
Може, не всі розуміють, що ви хочете сказати.
письмово вони мусять написати, а не усну заяву.
Якщо ви будете розповсюджувати неправдиву інформацію, то так вони і будуть.
Нехай письмово пишуть, придурок. Вся... Наскільки розумна людина папір показує. Нехай напише заяву і подасть, а не усно сказав.
Ну от бачите, і порозумілися. Все можна, бачите.
Ви нас не чуєте.
А це слова Тараса Григоровича Шевченка, раби, підніжки, грязь Москви. Бачите, це Шевченко.
А
Донбас, русский
А що кажуть?
руський мір, да, це російський фашизм.
мир, це звучить якось.
Справа Донбас — це справа рук російського фашизму.
Ну, що так написав?
О, дикун який, бачите?
Ну, я так написав. Бачите? Ось є СС. СС, бачите?
Він боїться
Два знаки. Ну, все сказано.
Вигляді висновок.
На той папір, щоб символами на ньому висловлювати свою думку. Але ми дякуємо вам за те, що ви привернули увагу до нашої акції маленької. Без вас ніхто б преси не було б, нічого не було б.
Не звернули увагу, да?
Да. Все дуже добре.
О.
Ми можемо навіть процитувати, оце процитувати. Раби, підніжки, грязь Москви. Раби, підніжки, грязь Москви.
Ви підніжки, грязь Москви.
Раби, підніжки, грязь Москви.
Ви підніжки, грязь Москви. Це Шевченко.
Раби, підніжки, грязь Москви.
Грязь Москви.
Все.
Це Шевченко.
Да, Шевченко, Тарас Григорович Шевченко.
Горють лихом лихо засівають.
Ну, я тебе прошу, ну не треба це. Все.